Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Зараз по всій Україні оголошено повітряну тривогу, ймовірний запуск ракет з акваторії Чорного моря. Тож подбайте про власну безпеку та пройдіть в укриття. Власне, з укриття працюємо і ми. Український пілот, який напередодні змушений був катапультуватися, живий із незначними пораненнями та госпіталізований у Вінницький шпиталь. З невстановлених технічних причин льотчик почав втрачати керування машиною, зміг відвести літак подалі від Вінниці. У день, коли сталася поломка літака, льотчик знешкодив п'ять дронів «Камікадзе» та кілька ворожих ракет. Що саме спричинило аварію, з'ясовують слідчі, а рятувальники та енергетики наводять лад у селі, поблизу якого впав літак. Три будинки пошкоджені вибуховою хвилею, певний час у селищі не було світла.
Відбувся вибух. Слава Богу, обійшлося все без жертв. Було пошкоджено лінію електромережі. На дану годину, на десяту годину, практично все відновлено.
Проте місцеві зовсім не нарікають, що залишилися без вікон. Люди кажуть, ворожі ракети завдали набагато більше лиха нашій країні. Насправді хвилювалися за пілота, який боровся у небі з ворожими дронами. Передають усією громадою льотчику вітання і називають вояка своїм героєм.
Таких льотчиків у нас мало, і будемо, ми гордимося ним, що він живий остався, літак дадуть другий і буде бити москалів, нищити.
Ми переживали за пілота, всі кажуть, наш пілот, хоч би наш живий, ніхто вже всі кажуть, хоч би наш пілот живий. Коли написали, що дійсно пілот живий, це просто, ну, бо тому що ми за наших, ну як, це ж, це ж просто.
Ударом у саме серце статуту ООН назвали у Держдепартаменті Сполучених Штатів російську масовану атаку з повітря по Україні. Речник американського зовнішньополітичного відомства Нед Прайс заявив, скоєне Москвою – це не тільки напад на Україну, але й удар по самій суті принципів Об'єднаних Націй, згідно з якими країни не мають права захоплювати території силою. Ідея, що землі можна загарбувати, це не те, з чим світ може змиритися у двадцять першому столітті, наголосив Прайс. І зазначив, що жодна з цілей голосування з цього приводу на Генасамблеї ООН підкреслити необхідність збереження цих принципів. Росіяни вкотре цілили по території України, але знову обстріляли самі себе. У Білгороді внаслідок влучання ракети пошкоджено частину житлової висотки. Так у місті спрацювало П П О, коментують у пропагандистських телеграм-каналах. Жителі повідомили, що чули вісім вибухів. Внаслідок самообстрілу зруйновано частину останнього поверху висотки. Уламки посипалися вниз, впали на припарковані автомобілі та сусідні будівлі. Налякані росіяни почали фільмувати місце прильоту. Туди терміново з'їхалися усі служби.
Жодного шансу для диверсантів – головна ідея військових навчань, які провели наші підрозділи спеціального призначення у північній оперативній зоні поблизу кордону з Білоруссю. Готовність спецпризначівців дати швидку відсіч ворожим диверсійно-розвідувальним групам перевірив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
Перекриваємо рух, як прийняв. Колона пішла.
Командир окремого загону спеціального призначення віддає наказ почати контрдиверсійну операцію. За сценарієм командно-штабних навчань вони отримали сигнал про те, що з території Білорусі проникли дві диверсійно-розвідувальні групи. Одні диверсанти рухаються на військовому транспорті, інші на цивільному проводять відволікаючий маневр. Наші спецпризначенці підготували засідки і зупинили диверсантів. Вцілілих після цієї засідки диверсантів взяли у полон.
Тренуємося кожного дня, щоб ставати краще і краще і відпрацьовувати під час навчань подібні дії, щоб в бойову зробити свою роботу максимально якісно та швидко.
Наступним етапом навчань стало знищення ворожого повітряного десанту. Наші спецпризначенці заблокували район їхньої висадки, провели аеророзвідку та передали координати артилеристам.
Увага! Ціль сто перша, піхота, осколочний фугасний, підривник осколочний, заряд другий. По дві міни швидким зарядити.
Після роботи артилерії на зачистку території пішов підрозділ резерву.
Гриф, Ятур. Зачистку провели, противник знищений, як прийняв прийом.
Мій підрозділ вже неодноразово приймав участь в таких навчаннях. Тобто загальні дії резерву відпрацьовані, особовий склад навчений. В принципі, кожен військовослужбовець знає свою задачу і виконує згідно розпоряджень.
За проведенням командно-штабних навчань уважно спостерігав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Побаченим генерал-лейтенант задоволений. Каже, наші війська готові до будь-яких дій ворога.
Ми оцінюємо весь спектр загроз і вживаємо заходи для того, щоб ці загрози не були виконані противником проти України. Тренування показало, що військовослужбовці здатні виконувати завдання та готові до тим терористичним загрозам, які можуть бути у майбутньому.
Василь Сафянюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Вранці з Президент Туреччини Реджеп Ердоган сьогодні зустрівся з Путіним на полях конференції з питань взаємодії та заходів довіри в Азії, що проходить в Астані. Путін запропонував створити у Туреччині, Туреччині газовий хаб і там спокійно формувати ціни та продавати газ третім країнам, зокрема європейським. Говорили і про Україну. Ердоган запропонував продовжити зернову угоду. Інших подробиць не повідомляють. Нагадаю, Ердоган усіляко намагається всадовити Україну та Росію за стіл переговорів і водночас використовує ситуацію, що склалася у турецьких інтересах. Анкара з одного боку не приєдналася до західних санкцій проти Росії, з іншого продає Україні байрактари. Виступаючи нині в Астані, Путін лицемірно нарікав на загрози енергетичної, продовольчої та цінової нестабільності, але не згадав, що причиною цього стала, зокрема, його загарбницька війна проти України. Ердоган же наголосив на впливові війни на регіональному і глобальному рівні та заявив, що слід покласти край кровопролиттю якомога швидше. Українська енергосистема витримала найбільшу ракетну атаку в історії України. Укренерго вдалося стабілізувати електропостачання по всій Україні. Віялових відключень електроенергії не буде. Про це заявив голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. Він каже, енергетики цілодобово працювали, аби усунути наслідки терористичних атак і повернути світло українцям. Допомогли стабілізувати ситуацію люди, які економили електрику впродовж цих днів. Кудрицький закликає українців і надалі намагатися обмежувати споживання електроенергії, особливо вранці з восьмої до одинадцятої години та увечері з сімнадцятої до двадцять третьої. Це допоможе нам стабілізувати енергосистему і безпечно пройти опалювальний сезон цієї зими. Вінниця готується до будь-якого сценарію цьогорічного опалювального сезону. І хоча область та місто вважають один, одним із найкраще підготовлених до зими в межах України, все ж на місцях продумують можливі реакції у разі відсутності газу та світла. Аби допомогти людям, почали облаштовувати міні-пункти обігріву в бібліотеках та підліткових клубах. Людмила Цимбалюк розкаже більше.
Цей генератор уже протестували, і тепер у бібліотеці, що у разі відсутності світла та газу має стати пунктом обігріву, уже знають, яке навантаження витримає. До дванадцяти годин спокійно може підживлювати десятки телефонів, обігрівач, електрочайник та мікрохвильовку.
Вони потужністю не менше семи кіловат, бензинові з об'ємом палива баку двадцять п'ять літрів. Це десь буде вистачити на роботу від десяти до дванадцяти годин.
Якщо як, ну, буде яке навантаження і за погодних умов.
Понад сімсот тисяч гривень Вінницька міська рада виділила на закупівлю десяти генераторів. Їх також встановлять у бібліотеках міста, бо саме в цих закладах культури у разі надзвичайної ситуації працюватимуть пункти підтримки та обігріву.
Також ми принесли пледи, аптечку, підібрали також літературу, журнали для наших вінничан. В першу чергу буде, звичайно, зроблений акцент на захист наших дітей, людей похилого віку.
В одній з центральних бібліотек міста, де облаштували пункт обігріву, готові до прийому відвідувачів. Окрім гарячого чаю та тепла, мають чимало книжок, які можна буде на місці почитати.
Дуже багато ми отримали книжок від Українського інституту книги. Дуже цікаві книжки, є такі популярні, є енциклопедії дуже багато. Не будуть просто сидіти, а чимось будемо завлікати.
До облаштування пунктів обігріву готуються у підліткових клубах. Окрім генераторів, там мають підключити електрокотли, бо теж прийматимуть чимало.
Площа, тому близько чотирьохсот п'ятисот людей ми зможемо обігріти в наших центрах.
Пункти обігріву у бібліотеках та підліткових клубах працюватимуть переважно для мешканців тих багатоповерхівок, де є заклади культури. За кілька тижнів будуть оголошення про роботу центрів підтримки у разі критичної ситуації. Також влада закликає людей купувати генератори у сховища, щоб там за необхідності приготувати їжу чи підзарядити телефон. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.
В Україні практично повністю відновили мобільний зв'язок після останніх ракетних ударів. Про це повідомляють у Держспецзв'язку. Оператори та провайдери останні дні працювали цілодобово, аби ліквідувати наслідки ворожих обстрілів і полагодити мережі. Відновлюють їх і на щойно звільнених від російських військ територіях. Сьогодні мобільний зв'язок усіх операторів з'явився в десяти населених пунктах на півдні. Тим часом у Держспецзв'язку закликають громадян не перевантажувати мережі, тимчасово обмежити використання мобільного трафіку, вимкнути автозавантаження медіафайлів у месенджерах, замість відео переглядати текстовий контент або ж хоча б знизити якість відео при завантаженні. Переселенець з Херсона відкрив ювелірну майстерню у Львові. Через російську окупацію чоловік мусив розпочинати усе практично з нуля. У Львові на нього чекала кохана дівчина, яка зрештою підштовхнула майстра до створення власного бренду. Сьогодні це унікальні срібні прикраси ручної роботи, які вже полюбилися не лише в Україні, а й за кордоном.
Це все робиться вручну. От навіть цей загин листочка, який я зараз зробив, та родзинка, яку має індивідуальна робота, В, в, в кожна прикраса наповнена якимось відчуттям.
Денис Максимов – ювелір з Херсону у другому поколінні. Це захоплення передалось чоловіку від батька. двадцять років херсонець робив срібні прикраси у рідному місті. Та двадцять четвертого лютого його життя змінилось. Через російську окупацію чоловік виїхав до Львова.
І я розбудив свою доньку і, чесно кажучи, я не знав, що робити. Був час зібрати речі, але ми просто сіли в машину і просто поїхали. Ми поїхали з тривожними валізками і залишили все.
Тут довелось розпочинати все спочатку. Спершу прикраси творились на маленькому балконі у квартирі. Згодом орендували приміщення та облаштували затишну майстерню. Прикраси патріотичні.
Зараз патріотичний дух має бути на дуже високому рівні. Ми, ми, дуже, ми, ми всі розуміємо, що е, ми всі робимо одну справу. Ми всі робимо, е, хлопці з Зе Ес У, ви, ми, ми всі долучаємось до нашої перемоги.
Допомагає та надихає Дениса його дівчина Зоряна. Вона й прихистила його у Львові. Дівчина-дизайнерка, і часто в неї зароджуються цікаві ідеї для майбутніх робіт.
Ось так я їх малюю, замальовую інколи. Моя основна частина, що я роблю, це там спілкуюся з людьми, інстаграм, фотографую прикраси.
Нині їхній бренд має більше сотні виробів. Це сережки, брошки, каблучки та підвіски. Прикраси полюбились не лише в Україні, а й за кордоном, зокрема у Польщі, Німеччині та навіть в Ізраїлі.
Дуже багато замовляють е, таких прикрас з написом е, «Люблю дім». Люди, які виїхали за кордон своїм рідним, своїм близьким або для себе.
десять відсотків від продажу кожної прикраси пара віддає на допомогу Збройним силам України.
Ми дали можливість людям обирати ті фонди, які вони хочуть перевести ці гроші. Тобто, якщо це Притула, чи «Повернись живим», чи той фонд, який вони, е, якому вони довіряють, де збирають кошти для ті самі дрони чи бронежилети.
У планах Дениса розширення бренду та закупка нового обладнання. Та найбільше чоловік мріє обійняти свою матір та друзів вже у звільненому Херсоні під українським синьо-жовтим стягом.
Дуже складно. Дуже складно все це усвідомлювати. Е, ну, я сподіваюся, що найближчим часом буде можливість нарешті приїхати і хоча б побачити своїх рідних.
Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Бережіть себе, не нехтуйте тривогою, перебувайте в укриттях. А я передаю слово колезі Вадим Кар.